Вітаю! Сьогодні буде рейтинг палеток, які я купила з грудня по червень дві тисячі двадцять четвертого. Всього я купила двадцять одну палетку, але сімнадцять буду брати участь, тому що інші я ще не тестувала. Хочу сказати дисклеймер, що усі ці палетки мені подобаються, і також цей рейтинг – це суб'єктивна думка, і вона може не співпадати з вашою. Почнемо з останнього місця, це четверка від Sigma Caramel Apple. Я її купила, тому що я взагалі люблю зелені кольори на очах, і мені було цікаво спробувати формулу від Sigma. На жаль, вона мені не дуже сподобалась, тому що, по-перше, тут два шимери, саме вони як сатини. Я не дуже люблю таке, мені більше подобаються саме сяючі відтінки, дуохроми. І також, на мою думку, ось цей розтушовочний, він занадто теплий для цього зеленого. Також є в мене відчуття, що цей шимер, ем, такий він холодний, занадто холодний для і цього розтушовочного, і цього затемнюючого. Багато палеток вже в мене немає, залишилось тільки дев'ять з сімнадцяти, тому де я буду вставляти фотографії, якщо вийде, я вставлю і свотчі. Просто якщо я буду вставляти свотчі, то це відео може ніколи і не вийти. На шістнадцятому місці в мене ShellWe Makeup Mist Witch. Мені було цікаво спробувати цю фірму, це інді китайський бренд. Якість в неї достатньо гарна, матові добре тушувалися, крім одного. І шимери в неї дуже гарні, навіть було декілька дуохромів, дуже гарних, сяючих. На жаль, деякі з відтінків мені здалося, що дуже схожі між собою, і деякі з відтінків мені підкреслювали текстуру повіка. В мене є на кожну, майже на кожну з цих палеток огляд, я постараюсь прикріпити відео, тому якщо вам цікаво саме деталі, то я раджу вам подивитися саме ті відео. На наступному місці з кінця це Ensley Reign Twisted Tea Party. На жаль, ця палетка мене розчарувала, тому що майже всі шимери на мені скатувались. Також деякі шимери мені підкреслювали текстуру повіка дуже сильно. І також мені не вистачило затемнення, тому що єдиний затемнюючий – це чорний. Я взагалі після неї вирішила нічого не купляти від цієї фірми, тому що це моя вже третя палетка, і жодна з них мені на сто відсотків не сподобалась, хоча за таку вартість мала би. На наступному місці це Fall Magic від Unearthly Cosmetics. Мабуть, в мене просто було забагато очікувань від цієї палетки, тому що всі дуже хвалять цю інді-фірму, і мені було цікаво спробувати. На жаль, вона не виправдала моїх очікувань, тому що тут було небагато дуохромів. Один дуохром взагалі на мені виглядав просто сірим. І також темний фіолетовий колір шимер на мені скатався, і шимер Autumn він просто підкреслював текстуру, як окремими блистками лежав на повіку.
Матові добре тушувались, найкраще за все тушувався це зелений, темно-зелений матовий. На наступному місці це палетка від Wicked Widow Graveyard Smash. Всі хвалять цю палетку, тому що в неї дуже класні шимери, але, на мій погляд, шимери тут звичайні, трохи на мені скаталися, в них така трохи волога текстура. Крім двох шимерів, в цій палетці інші шимери – це просто сатини, не дуже цікаві. Класні в цій палетці саме матові. Вони добре тушувались, гарно трималися весь день, і хоч і при змішуванні жовтий та фіолетовий дає бруд, а усі інші кольори гарно працюють між собою. На наступному місці в мене був такий період люксу, я собі купила дві палетки від Yves Saint Laurent, і на цьому місці саме колір сто. Мені він не дуже сподобався, тому що я не бачу в ньому чогось особливого. Матові дуже гарно тушувалися, однак мене саме розчарував шимер, тому що його потрібно наносити на клей. На клею він виглядає гарно, але ну нічого особливого. Я не бачила сенсу платити стільки грошей за шимер, який можна знайти і в мас-маркеті. На одинадцятому місці в мене палетка від Flower Knows Ocean Siren. Мені дуже сподобалось поєднання саме такого м'ятного пастельного та нейтральних матових. До цього я ніколи такими кольорами разом не користувалася, тому для мене це було якось відкриття. На жаль, мені не сподобався в цій палетці саме шимер, тому що в нього глітерна текстура, я відчувала її і на, і на руках, коли свочила, і на очах. Ще впродовж дня він сипався під очі. Матові мені дуже сподобалось, вони добре тушувалися, разом добре поєднувалися. Мені б ще хотілося, щоб коричневий був ще більш темним. На десятому місці в мене палетка від Adept Cosmetics La Cienega. Мені вона не дуже подобається, тому що тут два кольори, вони саме як глітерні. Це оцей та оцей колір. Всі інші кольори, вони дуже сильні до хроми, гарно доохромлять сильно, але, на жаль, кожен з них на мені скатується. Так видно, як вона дуохромить. Цей стає фіолетовим, а цей стає саме таким жовтим. Мій найулюбленіший відтінок – це Manhattan Beach, тому що він дуже гарний, гарно дуохромить. Такого жовтого, рожевого, дуже класний колір, мені дуже подобається. Мені подобається, як тушуються матові, особливо темні. Не подобається, що троє з них на мені майже не видно. На дев'ятому місці в мене палетка, яка мені подобалась саме по вайбу, вона така весняна. І якось, хоч і кольори в неї такі ніби і звичайні, але саме як підбор кольорів мені дуже подобався. Це від Oden's Eye Snow Dream.
Хоч вона і Snow Dream, мені здається, що вона більш така весняна. Саме тому вона мені подобалась, і зелені мені якось дуже тако припали до душі. І взагалі такий вайб від неї дуже приємний. Але, на жаль, я дуже рідко нею користувалася. На восьмому місці в мене також палетка від Oden's Eye, це Jewels та Gems. Мені подобається в ній саме кольорова історія, вона різноманітна, є і сині, і зелені, і рожеві, які хочеш. Мені дуже сподобалось, як тушувались матові. Вони саме мене вразили, і темні, і світлі, дуже класно тушувалися. Проблема була в шимерах, тому що кожен з них мав якийсь недолік. Більшість з них на мені дуже сильно сипалася, деякі з них саме погано переносилися на повіко, потрібно було їх дуже багато нашаровувати, але за рахунок матових вона саме на восьмому місці. На сьомому місці невелика палетка від Viseart, це Petite Mattes Neutral. Мені подобається кольорова історія, тому що її можна використовувати під будь-який шимер. Але вона не хвилює мене, не, не exciting. Звичайні матові, вони добре тушуються, але нічого такого особливого, класного і прям щоб я хотіла нею користуватися, в ній немає. Але за рахунок якості вона на такому високому місці. На шостому місці ще одна палетка від Yves Saint Laurent – це колір сто. Саме через кольорову історію, те, що в мене небагато таких холодних відтінків, вона мені подобається, і теж тут треба шимер садити на клей, але я готова це пробачити, тому що він дуже гарно сяє і сам колір мені подобається. Трохи мені не подобається те, що ось цей розтушовочний, він сатин, і саме видно в розтушовці, як він трохи сяє. Мені це не дуже подобається, тому що я звикла розтушовувати саме матовими кольорами. На п'ятому місці палетка, якої, на жаль, в мене вже немає. Я довго думала, що з нею зробити, але все ж таки вирішила продати, тому що два відтінка з чотирьох мені не подобались. Це ShellWe Makeup Deathless Spirit. Тут дуже мені сподобався, саме мене вразив. Це матовий синій. Він дуже класно тушувався, без п'ятин, за три секунди взяв і розтушувався сам. Також мені дуже сподобався шимер синій. Він саме як на білій базі, Iridescent. Він також дуже гарно сяяв, хоч і не дуохромив. На жаль, два відтінки посередині, це шаратрус та чорний з блистками, мене взагалі якось не вразили, і я взагалі не розумію цю кольорову історію, але все одно в мене гарні спогади про неї.
На четвертому місці це палетка від Oden's Eye з Annette Makeup Corner. В мене вона в фаворитах та розчаруваннях за червень, можете подивитися там детальні свотчі. Мені тут подобається кольорова історія, тому що вона достатньо для мене зрозуміла, добре поєднуються між собою кольори. Є питання щодо розтушовки жовтого та фіолетового, тому що мені здається, що вони дадуть бруд. Але саме такі кольори я між собою не тушувала. Вона має свої недоліки, наприклад, цей верхній шимер мені дуже текстурить повіко, як і цей зелений. Але вона на такому високому місці, тому що мене саме вразив, мені дуже сподобався цей рожевий дуохром. Він дуохромить з зеленого в рожевий, і він при цьому дуже гарно сяє, саме як бриліантиками. Я навіть не втримуюся і його посвочу. Дуже класний відтінок, і я його наношу зазвичай на кремові тіні. Я його порівняла з Adept е, La Cienega, колір Manhattan Beach. В них схожі переливи, але, на мій погляд, в них трошки різні бази. Але вони достатньо між собою схожі. І відкриваю тройку лідерів палетка від Crypteine Cosmetics Burnt Forest. Мені вона сподобалася за якістю, шимери тут дуже гарно сяють, майже всі дуохроми, особливо цей фіолетовий та цей зелений, вони дуохромлять в фіолетові кольори. Ем, кольорова історія для мене не ідеальна, прийшлось замінити, тут був білий, я поміняла, як видно, на блакитний. І, і цей розтушовочний, мені здається, він занадто теплий, він такий якось гірчичного підтону. Мені такі кольори не дуже пасують. І цей колір тут був зелений також, я його замінила, тому що він дуже сильно підкреслив мені текстуру повік. Замінила на ShellWe Makeup Waterfall, не пам'ятаю назву, Waterfall Lily чи щось таке. Також мінус цій палетці – це те, що цей відтінок ем, на мені дуже сильно скатується, хоч він і дуже класний такий дуохром. Я так ніби сказала все мінуси, але насправді вона дуже класна і мені вона е, настільки подобається, що навіть при всіх замінах вона знаходиться на третьому місці. На другому місці палетка, на яку в мене є саме окремий огляд, це Adept Flying Fiddles. Вона за мене, вона до мене заговорила цією кольоровою історією, те, що багато відтінків тут саме дуохромлять, може так видно, і вони дуже гарно сяють. Мені не сподобався відтінок Blue Crown, тому що він на такій бордовій базі і на мені виглядає якось інородно. Також цей відтінок матовий, він хоч добре й тушується, але протягом дня може відкривати п'ятна. Всі інші відтінки, вони, вони мені дуже подобаються, і я достатньо часто нею користуюсь. І на першому місці палетка, яка зараз в мене на очах, я думаю, багато з вас вже зрозуміло, що це за палетка, це Unearthly Don't Be Jelly.
Я взагалі яскравими не дуже так часто користуюсь, але коли хочеться, то я саме користуюсь цією палеткою. Тому що всі матові в ній, хоч і пігменти, але вони добре між собою працюють і по кольору, і за формулою. Деякі з них мені стейнять повіко, це кораловий, фіолетовий та синій. Мені подобається, що тут всі кольори якось між собою добре поєднуються, тому що кожен з них я можу затемнити цим таким фіолетовим. Вона саме на першому місці, тому що мені в ній все подобається. Мені нічого не хочеться з неї викинути, нічого не хочеться додати. І я користуюсь нею саме от як вона є. Кольори тут не дуохромні, на мій погляд, я не бачу тут сильних дуохромів. Можливо, там синій трохи дуохромить фіолетовий. Але саме шимери тут дуже гарні, вони класно сяють, не сипляться, вони стійкі. Взагалі мені ця палетка саме як вразила, і я навіть не очікувала, що вона буде на першому місці і що вона мені так сподобається. Сподіваюся, вам сподобалося. Я бачила, що багато креаторів такі відео вже робили, то мені також захотілося зробити. Дякую за увагу та приходьте ще!